Я працюю з сейлами та з багатьма і в різних компаніях, там, хоча я не так часто міняю роботу, але там певний сет компаній в мене вже накопичився. Що я можу сказати, от мої спостереження, те, що sales-менеджери, вони, в принципі, все абсолютно різні. Та? Тобто, ну, зазвичай, коли ти маєш справу з project-менеджером, наприклад, та, або з delivery менеджером, або з архітектом, це люди, в яких, ну, приблизно ти розумієш, який був попередній професійний бекграунд, як вони до цього йшли. Та, там теж є виключення, але загалом це зрозумілий mindset, це зрозумілий, якби, якийсь набір знань і навичок, які людина, ну, принаймні, мала би мати. Та? То, що я спостерігаю з sales-менеджерами, принаймні, от моя вибірка така, це все абсолютно різні люди. Хтось в IT все життя і був, наприклад, спочатку взагалі в delivery працював. Так?
Угу.
А хтось от до поточної компанії продавав меблі, та? В когось була там ріелторська агенція, хтось там займався взагалі журналістикою, там чимось ще. Та? І тут два питання одразу. Перше, чи твоя вибірка, твій досвід, він якби відповідає оцим спостереженням, чи ти бачиш іншу картину? І друге, якщо так, тобто якщо ти погоджуєшся, що всі sales-менеджери вони різні, то чи є в тебе секрет, як керувати або як працювати от з цими абсолютно різними людьми?
Угу. Ну, слухай, цікаве питання, насправді. У мене не було таких сейлів, щоб мали, знаєш, там прям настільки ну, бекграунд різний. Тут, знаєш, от я просто коли обираю, по-перше, sales manager – це для мене вакансія не джуніора. Я, ну, не дуже підтримую, <laughs> не подобається мені, коли викладають вакансії там junior sales manager. Для мене є поняття асистента, да, він може асистувати там sales, sales і, в принципі, команді там щось допомагати робити. Але, ну, що таке junior sales manager? Тобто це та людина, що прийшла з продажу меблів, ще достатньо не знає, але ви її ставите на позицію сейла, sales має закривати все-таки клієнтів. Тобто ви йому довіряєте спілкування з клієнтами? Скажуть: "Ні, ну не довіряємо, він поки навчається". То якщо він навчається, хай він буде SDR, хай він буде лідогенератором, він навчиться, да, от поступово хоча б писати ці меседжі, бачити, що тригерить, не знаю, познайомитися з індустрією і потім вже доростає до sales менеджера.
Тому по бекграунду, ну, ті люди, з котрими я працюю, да, колись та там, коли вони були ще тільки починали кар'єру, це, ну, були абсолютно там різні ролі. Але коли вони вже досягли там позиції sales менеджера, і коли я відкриваю позицію там сейла, я шукаю людину, в котрій є досвід, хоча б там 2-3 роки плюс. Тобто я розумію, що я можу довірити комунікацію з клієнтом, бо якщо я не можу довірити, це зовсім там інша людина, що там відповідає іншій ролі.
Мгм.
Стосовно того, наскільки вони різні, ну, мені здається, що набагато важче прокачати софт-скіли. Харду можна навчитись, і, ну, насправді sales-менеджеру, ну, не потрібно знати прям супер якісь великі деталі там якихось інтеграцій. Звичайно, якби сидіти і казати: "О, I'm not a technical person, sorry, хі-хі-ха-ха, я там це уточню", це теж не серйозно.
Мгм.
Да? Ну, зрозуміло, що якщо ми спілкуємось там про, не знаю, development якогось MVP, ти маєш розуміти там базу, що потрібно, навіть щось порекомендувати, що треба зробити в цьому кейсі, що в іншому. І тут важливіше, знаєш, направити потім на наступному дзвінку, передати от всі ті інсайти розмови, всі ці питання, що були, вже на технічну команду і, можливо, на наступний етап вже провести call разом. Тобто технічна команда все одно прикриє, це такий от backup для sales менеджера. І hard скіли от якраз такого рівня, щоб було достатньо вести оцю селівську розмову. Плюс треба не забувати, що часто наші decision-makers, з котрими, ну, ми, по суті, спілкуємось, вони є людьми там з бізнесу, не, ну, часто можуть бути навіть не технічні, це там CEO компаній. Навіть якщо це CTO, він все одно, ну, він розуміє, що він хоче запитати, і він ніколи не буде sales-менеджера там прям на нього педалити та розкажи мені там різницю, я хочу, не знаю, AWS, а які там я можу зробити там п'яте, друге, третє.
Так.
Тобто він розуміє, що це, ну, нема сенсу питати, і він сам хоче потім зустрітись там з архітектором, наприклад, чи там VP of Engineering, да, щоб йому це розказали детальніше і проконсультували. Тому важче soft скіли прокачати, бо це те, що, ну, нас формує як людину, якщо ти там не є екстровертом, якщо тобі важко будувати речення, якщо ти не можеш ля-ля та поля, як це роблю я зараз, і вже починаю <laughs> думати, що може це забагато. От, то це важче прокачати, але це теж ну, над цим також треба працювати, є для того курси і ораторського мистецтва, і все. Ну, просто що я зазвичай більше дивлюсь от на софт-скіли, для мене важливіше це. І чи можливо з delivery піти в sales?
Ну, я думаю, що можливо, якщо в тебе відповідають софт-скіли, то це просто золота людина. Вона буде і досить кльово підкована в технічному плані. І якщо їй дозволяє її англійська, просто в девів дуже часто англійська саме хромає, тому що сейли – це от часто філологи можуть бути.
Так.
Ну, от в мене філологічне освіта, я закінчувала лінгвістичний університет, я перекладач англійська, німецька, і потім я ще 2 роки навчалась в Лондоні. Ну, власне, я якраз поборола оцей language barrier, тому що він в мене так само був. І оце якраз мені от дуже допомогло, поки я навчалась, жила в Лондоні, тому що я говорити боялась. Я наче могла, але боялась. І дуже часто от бачу цей в сейлів, що вони от, знаєш, наче знають, але якось людину бачать: о Боже, це CEO, а що йому, як ми будемо зараз говорити, просто лякаються. Тому
100%, да. От, до речі, от, якби от останній момент твоєї відповіді, він прям в мене зачепив там певні спогади. Я абсолютно згоден з тим, що ну от про цю думку з junior sales менеджерами, да, і те, що якщо ти людину плануєш на позицію, яка буде розмовляти там з C-level твоїх клієнтських компаній, то ця людина, вона має мати і не тільки софт-скіли, а й, в принципі, як на мене, певний життєвий досвід. Да? Я не кажу, що їй має там бути 40 років або там 70 років, да? Але ну, це теж оці комунікаційні моменти, вони дійсно важливі.